Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, і ми сьогодні дивимося, що вам передають вищі сили. Що важливе. Знаєте, я давно не робила цих розкладів, і іноді мені здається, що вони загальні і не можуть вам дати якоїсь там підтримки, а вам вона дуже треба. Але коли ви мені пишете все більше і більше, що Ань, от дуже вчасно приходять деякі поради, і іноді кажуть, що проходить якийсь час, і, а я згадую, що десь от я вже це бачила або бачив, що Аня ж казала. Тому дивимось. Це така, знаєте, як підтримка емоційна, енергетична, тому що ви дивитесь мої розклади трансформаційні, і ви відчуваєте те, що я з вами, ви не самі, те, що вам є до кого прийти за порадою. Тому давайте, вищі сили кажуть через мене, а ви слухаєте. Що вам кажуть вищі сили? Хочеться з дна колоди дістала карту закохані. Період кохання, за які гроші. Давайте частіше робити такі розклади. І бажання. Дивіться. Бажання, пристрасть, перспективи. Де, от буду сваритись. Дивіться, у вас іде період, коли ви можете зовсім по-інакшому подивитись на свою, своє життя. Бажання кохання, бажання любові, бажання взаємин, бажання відновлення. Знаєте, весна, розквітаємо. Відчуття, що все може вийти, все може скластися, що ми маємо нові перспективи, нові можливості, що нам все можна. Я дуже люблю такий стан, тому що дійсно, коли ви самі вважаєте, що вам все можна, життя вам просто підкидає ці можливості, бо ви даєте запит. Сьогодні я даю запит, ну, називайте як хочете, Всесвіт, до роду, до Бога, до кого хочете. Що мені все можна, я можу це з легкістю отримати. Я це з легкістю отримаю. І зараз такий період, коли грошики десь прийшли, якось легше працювати стало, знаєте, в кого нема додаткового заробітку. Хто шукав роботу раз, то шукали, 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 шукали і ніяк. А то раз і все, і прийшла робота. Хто хворів, під, можете піти одужувати, краще вам буде ставати.
Але нас завжди збиває з пантелику і трошки відводить від істини, від правильного шляху наш внутрішній світ, наш внутрішній стан. У вас тут, як на противіз, іде ваше небажання щось змінювати, ваші страхи, ваше відчуття ні-ні-ні, це варіанти не для мене. Знаєте, в мене також бувають такі періоди, коли і люди йдуть, і друзі дзвонять, і всі пішли кудись гуляти, а я сиджу така після важких, наприклад, там чисток або після чогось, і знаєте, як після стресу, да? Сиджу, просто я нічого не хочу, але мені життя дає ці можливості з кимось зустрітись, кудись поїхати, а я як в своєму вакуумі. І у вас буде так само. О, я не знаю, чи піти мені на побачення, чи ні. Ой, знову той самий пише, ой, знову йому щось треба. Не втрачайте можливості. У вас ще буде таке відчуття, що краще одній, мене вже багато разів дурили, обдурювали. Порада. Ніяким жінкам нічого не розповідати, і навіть не показувати і не викладати. Якщо у вас там якесь велике свято, не ви-, не викладайте його відразу кудись в соцмережі. Трошки часу зачекайте. Ну, закиньте інтригу, а потім вже викладайте. Чому? За вами дуже сильно спостерігають. Спостерігають, контролюють, бісяться. На комусь з дівчат давній магічний вплив, загальний розклад, але тут кажуть, якщо ти зі стосунків пішла або, або довелося їх завершити, ну, трикутник показує. Тут може бути мама, може бути подруга, третя особа, яка дуже сильно втручалася, або насправді жінка. От комусь радіти життю буде заважати саме застарілі, застарілі проблеми, якісь застарілий негатив, застарілі травми. Якийсь буде чоловік, ви його будете слати куди подалі, на небо за зіркою, він буде все одно за вами ходити, вам пару дають. Але дивіться, не прогадайте. Може бути два чоловіки. Один дійсно для родини, а один для емоцій. А ви завжди чомусь для емоцій обираєте. Хай Бог милує. Да? Так, я вже про тебе все знаю, мені не цікаво.
Ні, буде, буде якась романтика, і колесо фортуни в ваш бік розвертається, розгортається. І дуже, дуже важлива інформація прийде. Дивіться, у вас тут на фоні можливості чогось нового вилізе щось старе. Старі рани, старі якісь спогади, тут можлива поява колишнього. І вам буде чомусь здаватися, що ви не пройшли якийсь кармічний урок. Ну, якщо він з'явився отой, як чорт з табакерки, то, напевно, треба знову з ним якісь стосунки будувати. Ні, у вас тут урок кармічний трохи інший. Поважати себе і не, не йти по колу, не наступати на ті ж самі проблеми. Розумієте? У вас урок не прожити з ним в двадцять п'ятий раз погане життя, а зробити правильний вибір і обрати ту людину, яке, яка вам дасть гарне життя. Ну, карта смерті – відсікати. Відсікати, відрубувати все, що тягне з вас сили, життя, енергію, емоції. Прекрасний йде період, а ми оце в таке граємось. Дівчата, хто прям не може радіти життю, дивіться енергетику, бо у вас може бути і в плані здоров'я. І мені тут підказують, що у вас вже були такі ситуації, коли у вас були інші варіанти чоловіків, а ви обирали одне й те саме. У мене ж родина, я ж родину захищаю. Ну як так? А якщо в нас з ним все вийде? Дівчата, в кого такий стан, що ви головою розумієте, що воно не ваше, воно вам не треба, і ви навіть там, може, вже не в стосунках з чоловіком з цим, а потім вас як накриває періодично, хочу до нього, не можу. Да? Є таке? То то у вас просто залежність. І він, коли сильно під'їдає вас, тягне з вас енергію, емоції, ви починаєте страждати. У вас період, коли можуть бути і гроші, і мир всередині себе, і добробут. Тому, якщо він не надходить, не починається, починайте з себе. В кого був такий застій, одне те й саме, один і той самий період, одні й ті ж самі емоції, зараз буде сонячний гарний період радості і щастя. А ви будете страждати, страждати, у вас будуть якісь подружки, які будуть вас підтримувати. Знаєте, оці подружки, які, та ні, він поганий, та ні, не треба, та ні, на, на що тобі гроші вкладати, та що ти там постійно в той спортзал ходиш. Ви можете не спілкуватися з жінками на дуже особисті теми. Помовчіть. Ви дуже зайнята людина, вам нема коли Нема часу на плітки. Ви можете послухати, але я вас дуже сильно застерігаю від того, щоб чимось з кимось ділитись. Ви тримаєте паузу, потім розмовляєте. Можете прийти до мене, подивитись відео на каналі, зі мною там подумки поговорити і, і все. <laughs> Бо моя задача зробити так, щоб ви були щасливі, а в них задача зробити так, щоб у вас нічого не було. Тому, дівчата, обирайте дуже добре своє оточення. Всіх обіймаю. Ну, це трохи е, жарт, але ви зрозуміли, да? Кожному, в кожному жарті є доля такої правди, що іноді і не смішно. Всіх обіймаю. Дівчатка, приходьте.